24 години намагаюсь жити як гравець лондонського Челсі. Поїхали! Мій ранок почався о 7:30. Ненавиджу рано вставати, тому одразу переходимо до сніданку. Сніданок був достатньо легкий: це чисто білий йогурт, чорний чай і фрукти. Все, чим харчуються гравці Челсі, я вичитував в інтернеті. А поки я снідав, я дивився за тренуванням синього Лондону, на яке я і видвинувся о 10:30. Я швиденько переодягнувся, розім'явся і почав тренування. Абсолютно всі завдання, які я виконував, я взяв з офіційного акаунту Челсі. На тренуваннях сині багато часу приділяють передачам, що насправді мене здивувало, бо по їх грі в матчах цього насправді не скажеш. Приблизно через одну годину тренування ми перейшли на роботу над швидкістю. Привіт, Михайло Мудрику. Бігали ми приблизно хвилин 20, і тут я вже відверто дуже втомився. Тому останні хвилин 40 ми працювали над контролем м'яча та улюбленими для всіх футболістів ударами по воротам. А ви поки напишіть в коментарі, про який клуб зняти наступне відео. На цьому тренування закінчилось. Усього воно продовжувалось 2 години 17 хвилин. В цілому мені сподобалось, і думаю, що я навіть міг би стати одним зі 100 новачків Челсі. І на цій ноті повертаємось додому, де нас вже чекає обід. Їсти ми будемо овочевий салат і рибну парову котлету. Рибу і овочі на обід рекомендує їсти легенда Челсі Джон Террі. А о 16:30 почалось тренування у залі. І, як ви здогадались, більшість завдань теж брав з акаунту Челсі. Тренування у залі теж продовжувалось трошки більше 2 годин. І наостанок вечеря. Тут у нас макарони з куркою. І тут, до речі, цікавий факт. Новий тренер Челсі годував свою колишню команду майже завжди макаронами з куркою. Але без жодних соусів, перцю чи солі. І гравці навіть жаліли, що не можуть це їсти, тому не рекомендую. На цьому все. Підпишись і оціни відео. Ну а я пішов спати.